Марафон «Незламна країна» продовжує етер п'ятого. Ну і далі будемо говорити про наше майбутнє. Зокрема, що його формує, так це освіта і мізки наших дітей і майбутніх поколінь українців. Про усе це будемо далі говорити зі Станіславом Ніколаєнком, президентом Національного університету біоресурсів і природокористування України, і також міністром освіти і науки дві тисячі п'ятого - сьомого років. Мої шанування вам, пане Станіславе.
Добрий день, вітаю.
Давайте починаємо з найнагальнішого. Зміна уряду. Це вже у всі дзвони ми чуємо цей звук, зміна уряду. Імовірно, таки, за інформацією джерел, вона відбудеться. Але до вас, як, власне, до очільника Міністерства освіти і науки у минулому, але у минулих не буває, бо ви в курсі всіх справ. Знаєте, з чого би я почала, готуючись до етеру? Я згадала пана Оксена Лісового, його світлину відому з окопів, чи це були позиції, власне, і де він читав книгу. І тоді, коли його призначали, величезні сподівання були на те, що нарешті свідомий українець, який розуміється на історії, на освіті, стане чільником міністерства. Нині чергова новина, під ним, імовірно, хитається крісло. І пана Оксена Лісового таки хочуть, імовірно, змістити з цієї посади. Що ви скажете?
Ну, знаєте, у нас міністрів, я в трьох урядах працював, є таке неписане правило, що ми один одного не, не, не критикуємо особисто, і я не роблю цього. Але ми будемо говорити більше про події, про роботу, про ситуацію. Як на мою думку, Оксен Лісовий людина патріотична, толерантна і таке інше. Тобто нормальний чоловік і державник, тут зрозуміло. Разом з тим, завдання міністра – скоординувати всю діяльність всієї галузі. Бо, скажімо, це ж мільйони людей, це долі людей, це долі країни, долі держави. І, як на мене, ви знаєте, такої координаційної діяльності не вдалося. Ми бачимо, що, скажімо, в галузі і середньої освіти наша нова українська школа, вона просідає. Бачимо і то ті негаразди, то з підручниками, то з програмами. Бачимо негативні оцінки батьків, суспільства. А якщо взяти мені близьку вищу школу, то я, чесно кажучи, в шокі. Там просто шквал якихось інновацій. І абсолютно вони бездумні, абсолютно вони не викликані часом, вони тероризують, шокують людей, і це все викликає в людей відразу. Тому я не знаю, як на мене, заміна керівництва міністерства, вона, напевно, вже підійшла. Особливо, мені здається, треба замінювати департамент і дирекцію вищої освіти. Там люди працюють уже багато років, і вони вносять в діяльність вищої школи сумбур, якісь непотрібну заангажованість, повністю ліквідовується вся академічна самостійність.
і повна недовіра до університетів. Тому, як на мене, потрібно сьогодні змінювати не тільки команду Міністерства освіти і науки, а й весь освітянський курс.
Пане Станіславе, а що з вступною кампанією двадцять п'ятого року?
Про що я не
Давайте відразу, у нас, як завжди, часу небагато, але дуже багато запитань. Вступна кампанія двадцять двадцять п'ять. А
зразу коня за вуздечку, да, будемо брати. Вступна кампанія, ви знаєте, вони проходять дуже і дуже складно. Справа в тому, що правила прийому надзвичайно заангажовані, надзвичайно складні. Це треба потрібно всім випускникам школи здати ен ем те, як воно здавалося в складних умовах, ви знаєте. сто тридцять тисяч випускників шкіл недаремно не зареєструвалися на ен ем те. Значить, друге, магістратуру взагалі там кошмар, там треба знати, здати єдиний вступний іспит, який складається з англійської логіки, потім ще кваліфікаційні іспити, а потім ще в деяких і університетах, в самих університетах приймають іспити. Тому, я думаю, вона буде дуже складною. Страшно інше, ми до сих пір не знаємо цифр державного замовлення. Згідно з законом про вищу освіту, на, е, потрібно, щоб п'ятдесят відсотків не менше виділялось на державне замовлення від випускників шкіл. Випускників шкіл у нас десь там триста п'ятдесят тисяч, триста шістдесят, отже повинно бути десь сто вісімдесят тисяч держзамовлень, ну хай сто п'ятдесят. Я думаю, що в тому році було шістдесят вісім, ну плюс військові закриті, десь під вісімдесят тисяч. Тобто держзамовлення приблизно на тридцять-сорок до половини менше, ніж того вимагає закон. Розуміє війна. Але що натворило міністерство? Воно придумало так звані е, круті спеціальності, особо витребувані, так? І по ним збільшило радикально в рази ціни на контракт. Ну, наприклад, це економіка, це бізнес, це іноземні мови, це е, право. І тут, наприклад, нашому університету, одному з кращих в Україні, nubip України, Національний інститут біоресурсів природокористування України, вони зробили так, вони взяли середню вартість студента, інженера-механіка, енергетика чи агронома і помножили її на один двадцять п'ять. І таким чином у нас сьогодні на цих так званих е, крутих спеціальностях ціна підскочила до шістдесяти тисяч, а в магістратуру взагалі за вісімдесят. Тобто фактично при цьому у приватних вишах ціну ніхто не міняв, ніхто не регулює. Практично Міністерство освіти в особі директората вищої школи, заступника профільного зробили підтримку приватних закладів вищої освіти, а підрубали ка пе і, підрубали Шевченка, підрубали Національний університет біоресурсів і природокористування, інші університети, як Дніпровська політехніка, чи, скажімо, там університет будівництва в Києві, чи технології дизайну, чи Львівська політехніка. В них завищили умовно ціни, і тепер діти на роздоріжжі, чи йти в приватну шарашкіну контору, чи поступати, скажімо, в nubip там, чи у Львівський університет, політех. Тому що вони порахували спеціальну ціну для того, щоб підрубати нам коріння. Ми з цих коштів брали кошти на лабораторії, на комунальні послуги, щоб діти не замерзали, гуртожитки ремонтували, Відряда, відряд, відрядили студентів, відряджали студентів, викладачів за кордон на навчання, на стажування. Зараз ми будемо позбавлені цього всього. Тому треба міняти уряд і терміново змінювати і правила прийому.
А щодо технічних спеціальностей, ми ж розуміємо, що уже зараз під час війни і після завершення бойових дій, перемоги, чи в будь-якому вигляді, в якому вона буде, нам потрібні технічні спеціальності поповнювати їхні ряди, бо ми розуміємо, що а, дуже часто, здебільшого, це чоловіки, чоловіків мобілізовують, а, є капітальна колосальна нестача. Що тут із технічною освітою?
Дивіться, технічна освіта нині поки що в Україні є. Скажімо, от у нас в університеті ми готуємо машинобудівників, ми готуємо будівельників, ми готуємо інженерів-механіків, автотранспортників, перевезення і так далі. Енергетиків, і Київенерго, скажімо, повністю комплектовано нашими керівниками і в багатьох випадках. Да. Тому е, я коли сказав про ціни на контракт для так званих там е, крутих спеціальностей, да, малось на увазі, що за рахунок цих спеціальностей ми підтримуємо технічні спеціальності. Тобто, тому що те, що нам виділяють, це зарплата куценька і тридцять відсотків комунальних. Але ж мені потрібно сьогодні роздаткові матеріали. Там, якщо ми готуємо хімію, хіміка, хіміка-технолога, того ж самого агронома, інженера, там три-п'ять хімій вивчається, там пробірки, там реактиви, там обладнання, там газосварювальні апарати, потрібно ж обладнання якесь, дріт, там присадки різні і так далі, і так далі. Бензин, солярка, все потрібно, кислоти, луги і таке інше. Тому я хочу сказати, що проблем дуже багато, і я підтримую, скажімо, той рух, який сьогодні відбувається в Україні на заміну, скажімо, і нашого Міністерства освіти в першу чергу.
А якщо говорити, до речі, одна із новин цих днів, що Кабмін підготувався до закриття частини шкіл у десяти регіонах, а вчителі зможуть продовжувати отримувати дві третини окладу. Ну, зрозуміло, це йдеться в регіоні, регіони прифронтові або біля тих, які тимчасово окуповані. Наскільки це катастрофічно? Давайте так скажемо, з огляду на стан освіти і на стан знань, можливо, я так скажу, які зумовлені, власне, війною.
Ну, ви знаєте, не буду відкривати секрет, а скажу, що війна – це є катастрофа. Війна – це боляче, війна – це збитки, це знищені долі, це вбивства. От я сьогодні на сто тридцятиріччі зараз з Ніжина веду передачу, ну, виступаю з Ніжинського агротехнічного нашого інституту. Так от у них тридцять студентів і співробітників, випускників зараз полягло, ми їх поминали. Це катастрофа.
Тому те, що уряд дійсно хоче частину шкіл, які в таких зонах, де неможливо навчатися, ну, наприклад, в моєму рідному Херсоні, там у мене і онук, там у мене, ну, він, правда, зараз студент, але моя невістка, то там навчатися не можна, там дрони ганяються за дітьми, там дрони ганяються за людьми. І, звичайно, ці школи будуть якось переведені, якось будуть, скажімо, прикриті, це об'єктивна необхідність. Але разом з тим, те, що викладачам там, хто не може виїхати, доплачують, я думаю, це розумно, бо знайти, як війна закінчиться, за один день викладача, учителя не знайдеш, це, це роки, роки. Тому це є питання. Але є ж і інше питання. Це об'єктивно, що в тих місцях і зберігають викладачів, і це правильно, але ж є й другі, є ж, вибачте мене, і величезна дурниця, коли сьогодні заступниця профільна, не буду називати прізвище міністра, озвучує, а перед цим народні депутати внесли закон, що старша школа, зараз три типи шкіл, ви знаєте, да, початкова, потім іде базова, це по дев'ятий клас, а потім старша школа. Вона буде профільною. Вона й була при нас профільна, ще я був міністром, ми профілі ці запроваджували. Але вони сказали профіль в тому випадку, якщо буде чотири класи на одній паралелі. А в Дарницькому районі міста Києва жодної такої школи немає. Про що ми будемо говорити? Про Чернігівську область, чи про мою рідну Херсонську, чи Кіровоградську, Полтавську область, Суми наші, які стражденні. Я не розумію, чому чотири? Та якщо в селі є одна, один клас повноцінний, ми повинні йому забезпечити базову вищу осві-, базову середню освіту, щоб він міг продовжувати навчання в будь-якому навчальному закладі. Чи він піде в коледж, чи він піде в університет. І я оцих новаторів, які там позасідали навколо Міністерства освіти, гнав би поганою мітлою разом з її керівни-, з їхніми керівниками. Тому, де є об'єктивно, ми розуміємо, що є складнощі і підтримка буде дії уряду, а де є, вибачте мене, дурість, то цю дурість треба терміново зупиняти. До речі, якщо ми говоримо про правила прийому, треба терміново викинути з закону про вищу освіту правила прийому, які завжди видавав Центральний орган виконавчої влади, міністерство своїми наказами. Вони повинні бути гнучкими, диференційованими, а не так, що записали в закон, і щоб змінити якусь букву, що можна прийняти там в Запорізькій області ребят по якійсь пільгі, бо розбомбили школи, село і так далі, треба йти в Верховну Раду. Верховна Рада то поламалася, то депутати не зібралися, то в них іще щось сталося, то канікули. І в результаті ми людям не можемо допомогти. Роботи багато майбутньому міністерству. Будемо допомагати.
От, до речі, про допомогу. Як ви тримаєте зв'язок, чи ваші колеги? Бо, в принципі, говорити, озвучувати проблеми нас, як медійників, це взагалі основна наша робота, це те, чим ми можемо боротися. А ви, власне, як освітянин, як людина, яка розуміється у цих всіх процесах, хто вас чує, до кого ви ходите? Це, не знаю, комітети, якісь окремі депутати, чи, можливо, в Кабміні. Як взагалі реально втілити якісь зміни?
Да. Ну, я дякую вам за запитання. По-перше, і по-друге, дякую за те, що ви висвітлюєте ці важкі проблеми професійно. Спасибі вам за це. А що стосується, чи нас слухають, да? Я регулярно виступаю в пресі. Я був час, міністерство надав на семи сторінках конкретні кроки, що потрібно робити. Спілка ректорів регулярно направляє свої рекомендації до Міністерства освіти і науки, і ми намагаємося з ними вступати в контакт. По початку це щось там було. Ну, були інші міністри, була Гриневич, там Сергій Квіт, і Сергій Шкарлет, вони йшли на контакт. Сьогодні в нас заступило міністерство, яке все знає. Особливо профільний заступник по вищій школі, директор департаменту. Вони на нас дивляться, як в афішу коза. Вони все знають, в них величезний досвід, і вони на нас з висоти, вибачте мене, свого дрібного польоту дивляться, не нуждаються ні в яких наших підсказках. Вони думають, що вони вперше в світі, вони думають, що вони найкращі в світі. А, на жаль, це викликає у людей осуд, це викликає у людей незадоволення, батьків, вибачте мене, батьки торопіють від цього всього. Вони підштовхують дітей зараз цими правилами прийому за кордон. Чехія, Словакія, Польща, Угорщина, ідіть до нас безкоштовно, без всяких ен ем те, ЗНО, а ми чотири іспити в один день для того, щоб втрачали свідомість. Тому я хочу сказати, нормальна розмова з керівництвом держави була в двадцятому році в нас в кінці року з президентом, який, до речі, нас тоді послухав. Після того ні віце-прем'єр, ні прем'єр-міністр. Міністр раз прийшов на початку, його покритикували соросята, що це він йде з феодалами спілкуватися, це я феодал, значить, і відсталий. І сказали, що ми всі геть ні, нікуди не годимося. І тому вони перервали з нами діалог. На засідання спілки міністр не ходить. Він каже, що то його не запросили, то забули, то йому не було коли. Профільний заступник дуже розумний, йому нічого не треба. Він закінчив університет десь там за кордоном, тому він сьогодні вчить всю Україну. От дивіться, я вам наведу одну, от зараз мені в Ніжині тут підказують, а вчора я розмовляв з ректором торгового університету. Ми підготувалися до початкової військової підготовки, всі другі курси університетів. Да? Люди закупили обладнання, підбирають виробничників. Сьогодні читаємо, заступник міністра каже, та не буде вона військова підготовка обов'язково, хто хоче. Він виступає ніби прем'єр-міністр або президент на президентській кампанії виборчій. Да? Ти з ким узгодив цю позицію? Ви спочатку провели наради, підготовили все для програму, плани, узгодили по початковій військовій підготовці, захисту вітчизни, там, чи як ми його називаємо, да? І тут же кажете, та, напевно, його вже й не буде. А люди дивляться один на одного, я як, ми вже поміняли плани, виділили години, ну тобто тут місяцями люди працювали.
Все, знаєте, як Пилип з конопель. Прибіг, і от він сказав, і йому що завгодно в голові. Цих людей шкідливих треба прибирати з освіти. Вони більш шкідливі, ніж корисні. Розумієте, вони не хочуть ні з ким говорити. Для них ви, як матір, скажімо, там, чи як журналіст, там, не існуєте. Вони все знають. Тому біда в нас ще ось в чому. Правляча партія, вона не має сьогодні освітньої програми. У них немає програми розвитку освіти в Україні. Да, ми розуміємо, що сьогодні бореться вся Україна, ми підтримуємо там Верховного Головнокомандувача, і кадри готуємо, і гроші направляємо, і проекти робимо різні. Це ми розуміємо. Але ж він віддав освіту і науку в руки тих людей, які геть цьому нічого не розбираються. У нас немає профільного віце-прем'єр-міністра, який би опікувався освітою, щоб до когось хоч звернутися можна було. А комітет, який сьогодні з науки і освіти, ну там теж майже все знають. Їм що не кажи, вони з тебе сміятися будуть, вони вже все це проходили. Да. Ніхто не робив ні директором школи, ні, ні директором садика, ніхто не був ні ректором. Ну всі так, знаєте, з вулиці прийшли.
Знаєте, пане Станіславе, я ще згадала про чотири тисячі доларів зарплати. Згадався мені такий передвиборчий ролик.
Знаєте, запросто.
До речі, є коментар від наших глядачів на Ютубі. Дякую всім глядачам, хто нас дивитесь. Підписуйтесь, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Таким чином ви підтримуєте українське медіа, і ми можемо запрошувати наших гостей, і Ютуб буде рекомендувати це відео більшій кількості людей. Наш постійний глядач Сергій Шматко пише, що мені дуже боляче, що в телемарафоні, на який виділяють, якщо не помиляюся, сімсот п'ятдесят мільйонів на рік, і який не дивляться, таких експертів немає. Це до вас, власне, пане Станіслав, відсилочка. І, а на тих каналах, які намагаються знищити, цих людей регулярно запрошують. І пише, що ось такий сюр. Так, насправді мільйонів на нас точно не виділяють, в марафоні нас немає, в Т два нас немає, але ми працюємо. Власне, ем, у нас буквально із вами хвилини три-чотири, і на завершення, власне, ви зачепили, і це зрозуміло, про те, що абітурієнти майбутні, нинішні школярі, вони виїздять за кордон в силу різних причин, і тут ми не маємо права засуджувати, бо таким чином батьки, наприклад, сімнадцятирічних, вісімнадцятирічних хлопців, навіть до цього віку, вони свідомо їх вивозять за кордон, розуміючи, що невідомо, коли закінчиться війна. Ось цей вплив, і ми розуміємо, що не збільшується, не зменшується, перепрошую, кількість тих, хто виїздить з України. Наскільки це в майбутньому буде сутужніше для нашої країни в освітньому плані?
Ви знаєте, я коли буваю в Закарпатті, там у нас є коледж Мукачево прекрасний, да? І ми підтримуємо всілякі зв'язки, щоб він не до Угорщини тягнув, а тягнув сюди до нас, до Києва. І викладачі, і студенти в нас навчаються, ми працюємо. І коли вони мені показують фотографії і бігборди, де написано, що приїздіть до нас в Словакію, ми вас там із дев'ятого класу вже будемо автобусом возити і таке інше, мені хочеться плакати.
І ми їм ставимо Ен Ем Те. Ми поставили ці Ен Ем Те чотири іспити, в тому числі з математики, людям, які на піаніно там грають, на фортепіано, верніше, які скрипалі, чемпіони Європи по спорту. І ми їх переганяємо за той кордон. Я думаю, як тільки буде зміна, е, зміна керівництва міністерства, ми обов'язково від спілки ректорів, а я ще очолюю аграрну, аграрні навчальні заклади, проведемо низку зустрічей із керівництвом міністерства і внесемо пропозиції заради того, щоб зупинити підштовхування, виштовхування нашої молоді за кордон. В тому числі через правила прийому, в тому числі через багато серйозних речей. Я вам скажу, відколи ми перестали атестат враховувати шкільний при вступі в університет, при вступі в університет, ми почали рушити школу своїми руками. Тобто багато кроків, які треба робити. Ми будемо підказувати. Я в двадцяти шести країнах вивчав освіту. Я знаю європейську стратегію розвитку освіти, але європейська стратегія розвитку освіти, вона не кореспондується, не корелюється з нашою українською. Ми чи в Гвінею, Бісау десь списуємо реформи, чи в Канаді там. Ну, постійно щось ми не туди йдемо. А нам треба йти до того, щоб наші діти мали прекрасну якісну освіту. Ми можемо опертися сьогодні ні на Америку, вже ні на ми тільки на наші університети, наші школи і на нашу молодь.
Я вам дуже дякую. Станіслав Ніколаєнко, президент Національного університету біоресурсів і природокористування України і міністр освіти і науки у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках. Був в етері п'ятого. Спасибі вам, що долучилися до етеру. А о шістнадцятій чекаю вас зі свіжим випуском новин. Повертайтесь, будь ласка.